І це «Вчасно про» на Армія ФМ. Я радий вітати мого колегу, вибачте за нескромність, пане Юрію, поруч з вами називати себе вашим колегою,
Так. У мене зараз п'єдестал почне проростати.
журналіста, медіаменеджера, письменника Юрія Макарова. Радий вас вітати в нашій студії.
Навзаєм.
Сьогодні 10-та річниця Іловайська, і ми з вами обидва добре знаємо усталений вислів, що українську історію не можна вивчати без брому. Історія Іловайська – це класична українська історія, яку не можна вивчати без брому?
Так, з одного боку, і бром, мені здається, потрібен для того, щоб ревізувати, як впродовж усіх цих років ми згадували або навпаки не згадували про Іловайськ. Тому що це реально так одна з найбільших поразок в нашій історії і водночас одна з найбільших перемог, бо нас
Перемог духу.
не знищили, ви розумієте? От все, що я трішечки чув від моїх друзів і знайомих цю історію зсередини, а потім ще й мій товариш і колега Женя Степаненко, який якраз тоді, в принципі, пішов на фронт 14-го року, а потім він робив досить такий потужний фільм «Іловайськ», так він і називається, документальний.
Угу.
І я би дуже радив, кого це чіпляє, просто його розшукати, воно висить в Ютубі. І знову я, оскільки я був поруч, я не брав участь, я просто був поруч із ним, і я бачив, як люди це проживають, які просто повертаються туди спогадами. Але сказати, ну, у нас от є тепер, слава Богу, вже офіційна дата, яку ми відзначаємо, да, на День пам'яті героїв, але це не означає, що ми достатньо робимо для того, щоб, тому що якби про Іловайськ пам'ятали би краще, не було би обіцянок гуляти на шашлики на Травневі.
Вшановуємо.
Розумієте? Ну, тобто, оце от прямий і безпосередній зв'язок, дуже наочний, того, що, чому, навіщо треба пам'ятати про історію давню і недавню.
І я точно вітаю бум вивчення історії, який у нас зараз. Ну, я точно знаю, що ви зі мною погоджуєтеся, що цей бум існує. А як вам цей бум? І друге, а чи не спізнилися ми з цим? Ми, як суспільство, як нація, наші сусіди 150 років тому фанатіли від вивчення польської, чеської, угорської, німецької, італійської.
Якої завгодно.
Да, а ми от зараз тільки.
Ну, ми трішечки спізнилися, як і з багатьма нашими інституціями, але я при цьому я не схильний, знаєте, посипати голову попелом. Що, ну спізнилися, ну і що? Що далі? Іти вішатися? Я трішечки ну, це уявляю, як це відбувається в тих країнах, які ви назвали, або там, скажімо, там у мене є там частина мого коріння в Болгарії, і ти знаєш, будь-який болгарин з Болгарії, він буде точно пам'ятати про Апрільське повстання.
Угу.
Ну, тобто про всі ключові дати, починаючи з цього хана Крума напівлегендарного і закінчуючи Другою світовою, там уже якось у них так уже.
Мабуть, да, там, мабуть, якось, да.
Але менше з тим. Але це не означає повністю автоматично здорового суспільства, здорової нації, да, тому що...
Нації і держави.
Да.
Нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо в студії з Юрієм Макаровим, якого, ну, не варто представляти навіть по голосу. Я думаю, що ви його впізнаєте.
Я думаю, що ви переоцінюєте.
Це констатація. Це не констатація.
Ага, хорошо, да.
У нас попереду кілька анонсів від вашої роботи.
Ага.
А поки до анонсів, до предметних анонсів не дійшло, хочу теж таке питання усе загального. Що можна зробити для того, щоб оця от тренд на дослідження історії, на вивчення свого коріння, на усвідомлення себе як нації крепнув, ширшав і, так би мовити, перемагав?
Нічого, просто говорити про це, тому що я можу послатися на такий безперечний авторитет. Є такий дядечко Френсіс Фукуяма, який свого часу наробив галасу, він кинув гасло кінця історії.
Закінчив історію, так.
Да, кінець історії, насправді його дуже спрощують, коли його на нього посилаються. У нього, я прочитав відносно, от буквально нещодавно прочитав його цю книжку знамениту «Кінець історії», і він говорив не про, власне, історію як таку, а радше про змагання кількох концепцій історії. І от в цьому сенсі, значить, концепція вільного, демократичного, ліберального світу, вона, безумовно, перемогла концепцію, яка панувала впродовж всього ХХ століття, оцю от лівокомуністичну. Ну, можна сказати, що перемогла. Там будуть якісь додаткові концепції.
В 90-ті роки це виглядало правдою.
Да. Так от, да, так, але Фукуяма ще сказав одну, на мій погляд, безперечну істину, що війни 21 століття будуть війнами за ідентичність. І от, і ми, і так.
І ми посередині такої війни. І ми посередині.
А історія вивчення або просто Історія як частина прошивки, або історія навіть як розвага, як природне середовище, в якому будь-яка спільнота живе, це одна з ключових передумов оцієї от ідентичності. Так що нікуди не дінеся, просто треба весь час казати так: хлопці, це не бум, це не мода, це да.
Це природно, це має бути. Має бути, що ми зараз закінчуємо нашу розмову в прямому ефірі Армія ФМ. Я дякую слухачам Армії ФМ. Ми продовжуємо розмову з Юрієм Макаровим в Ютубі і на наших соціальних мережах. І переходимо туди. І моє питання до вашого проекту, з яким ви сюди прийшли. Ви з двома проектами прийшли. Ви прийшли з фільмом «Будапешт. Бомба під незалежність» і з оцією книжкою. З Будапешта починаємо.
Давайте з Будапешта, оскільки це більш
30 років.
30 років і 30 років.
Одна з найбільших поразок. Ще одна поразка України.
Отут треба, ні, отут треба правильно розставити акценти.
Чи ні?
З одного боку, так. Так, це безумовно поразка, тому що нас всі поімели. Ну, що казати. З другого боку, треба нагадати, що це не просто зрада-зрадонька. Звідки взялася взагалі концепція віддати нашу ядерну зброю, яка за всіма міжнародними законами, за міжнародним правом, наша зброя була власністю новонародженої або нововідродженої держави Україна.
Угу.
Звідки це взялося? Відповідаю. 16 липня 1990 року декларація ще про державний суверенітет, да, за рік і місяць до півмісяця, місяць до декларації про незалежність, де чорним по білому написано, що це майбутня Україна відмовляється мати, розміщати у себе і якась там тріада ядерну зброю, да, використовувати ядерну зброю.
Про державний суверенітет, так точно. Так. Да. Угу. Використовувати чи щось таке, да. Так.
Ніхто цих людей за язик не смикав. Це озвучив ні.
Ніхто рукою Левка Лук'яненка, чи хто це писав?
Конкретно ця формула називається доктрина Павличко чомусь, хоча насправді її
А, Павличка, точно. Павличко.
вимовив її вперше Іван Драч. Теж народний депутат, теж один, так, теж поет, теж один із отців-засновників, да, нової України, але її автором насправді був такий Володимир Василенко.
І теж письменник. Теж письменник. Да. Угу.
Я був з ним знайомий. Він був Юрист-міжнародник, дипломат, громадський діяч. Він трохи менш медіатизований, він був дуже потужний, абсолютно такий моцний чоловік, не моцний не в сенсі фізичному, а в сенсі от цього такому інтелектуальному.
Угу. Інтелектуальному, так.
Він сформулював і потім він пояснював. Уже так,
Ефіром. Поза ефіром.
поза ефіром, за лаштунками. Він каже, ви не розумієте, нас ніхто в світі не чекає.
З бомбою.
Україна взагалі, не з бомбами, без бомби. Україна в світі нікому не потрібна. Потрібна версія УРСР, USSR Light, да?
Угу.
СРСР Light, у вигляді демократичної, там, як вони тоді вважали, без лапок, у вигляді демократичної Росії. Все решта для них зайвий клопіт. І це єдиний спосіб заявити світові нашу суб'єктність.
І отримати визнання.
Так, а без цього визнання ми не отримали би цієї, хай навіть скромної, але підтримки, а без цього ми би просто не вижили.
Ну, ми хорошо, да, я тут з вами десь згоден, і ми пам'ятаємо Chicken Київ від президента Буша, ми пам'ятаємо реальний спротив наших міжнародних партнерів, як ми і тоді, і тепер їх називаємо, наш реальний спротив.
Так. Так. Да. І ми пам'ятаємо внутрішній спротив нашої п'ятої колони, і ватної, і червоної.
То.
Оце була єдина точка опори.
Руки викручували нам не ватна колона, не Симоненко з Гуренком.
Ні, ні.
Нам викручували руки цілком конкретний Білл Клінтон чи хто там.
Спочатку Джордж Буш, та ще старший, а потім і Клінтон, тобто це була наша зброя, і це був наш, так би мовити, change.
Так.
Да, зброя, уже в буквальному сенсі зброю в обмін на незалежність.
Угу. В обмін на незалежність.
Отака от була формула. А інша річ, що при цьому можна було вимагати більшого в якості компенсації, оскільки і від Росії,
Принаймні від Росії, яка стала основним вигодонабувачем.
і від Сполучених Штатів. Ну, я просто не хочу переказувати весь фільм. Зараз ефір був в суботу.
Будапешт – бомба під незалежність.
Будапешт, бомба під незалежність. Він викладений, поки що він викладений у вільному доступі на нашому ресурсі Суспільного.
Суспільного. Треба не забувати, що пан Макаров – це людина суспільного, а суспільний, да, а суспільне – це дітище пана Макарова в тому числі.
От. Так. Я працюю на Суспільному, да. <laughs> Якоюсь мірою можна сказати, що і так. Вот. Так що Це треба пам'ятати, крім усього іншого, щоб не захоплюватися зрадонькою. Тому що все не так просто було в нашій, в тому числі і не такій уже, знаєте, трагічній історії, а можливо, менш гучній, більш мирній, але всередині цих подій не менш драматичній нашій історії.
Щоб закінчити з Будапештом, ну, принаймні, ну, не те, що з Будапештом, красиве місто, хороші люди, переважно.
Да.
Який ключовий урок? От, вся моя програма сьогоднішня, вона уроки з майбутнього. От який ключовий урок в нашій сьогоднішній війні з Будапешта виміру 94-го року?
<clears throat> Треба цінувати те, що з нами сталося за цих 30 років після ну, кінця цієї, ну, юридичного кінця цієї колізії і через 33 роки після набуття власне незалежності. Тому що коли ти починаєш колупатися в 90-му, в 91-му, 94-му роках, ти розумієш, що там були буквально одиниці людей, які серйозно думали про майбутнє країни.
Угу.
Я кажу не про там, ну, певну масу, ну, просто патріотично налаштованих українців, я не знаю, так, скільки їх там було відсотків, там 50, 60, 70, або навпаки 20, ну, байдуже.
Хороших. Хороших. Угу.
От, а я кажу про тих людей, які безпосередньо робили, державників, які робили свою роботу і не думали лише, або не думали взагалі про власну кишеню, ми і таких знаємо, і да, знаємо, а вже ж.
Державців. Да.
А думали про те, і таких було дуже небагато, так, щоби переконаних, так, щоби послідовних, так, щоби ще й щось вміли. І це порівняти взагалі з рівнем дорослості сьогоднішніх українців абсолютно.
Не порівняно.
Це дистанція, яку інші країни долають за століття або 150.
Оці 150 років. Да, оці.
Ми це зробили. Ну, я кажу ми, ну так, ми всі, ми це зробили, цей шлях, внутрішній шлях самоусвідомлення ми зробили за 33 роки, і вороття вже немає.
Ми, да. І рухаємося далі.
Слава тобі, да, слава тобі, Господи.
Ми прийдемо до вашої книжки, але я хочу ще трохи про телебачення і суспільне, і документальне.
Хорошо, хорошо, ви командир.
Добре, дякую.
Суспільне багато робить от таких проєктів. Ви це почуваєте як покликання? От ви конкретно.
Ну, це наш обов'язок, тому що хтось це має робити, тому що в інших країнах це робить саме передусім суспільне.
Чому?
Ні, є різні форми, і, скажімо, якщо йдеться про...
Це не прибутково, це не рейтингово, ну, раніше особливо.
Ні, це не про... Слава Богу. Слава Богу, Суспільне для того і робилося, щоб не гнатися за рейтингами. І коли там черговий якийсь йолоп, перепрошую за відвертість, да, медіаексперт каже, що та що там у вас там якісь там пару відсотків
Медіаексперт. Частки.
частки, а у вас ви отримуєте мільярд на один УТ-1, як вам не соромно взагалі? І тоді доводиться нагадувати, що Суспільне – це 20, фактично 29 уже телевізійних каналів і 3 радіостанції. 29 каналів, включно з кожним обласним каналом, обласною філією Суспільного, те, що було колись там державне ДТРК.
Угу. Угу. ОДТРК.
От. І коли ти починаєш ділити все це на 32, то вже не такі божевільні, так, здавалося би, всі, хто має.
Великі цифри, да, вже не такі цифри великі.
І головне, те, що все одно хтось має розповідати, як воно є, і не думати, взагалі не думати. Ні, ну ми отримуємо там рейтинги щоранку, ми їх аналізуємо, да, ми цікавимося, ми робимо, але ми не робимо висновки з них.
Цікавитиме.
Ну, я кажу ми, я вже не, знаєте, я вже не високе начальство, я таке середнє начальство, да, але головне те, що хтось це має робити.
Не прибіднявся би я.
І має робити з дня в день, з року в рік. Якщо...
І будете робити далі.
Конечно, конечно.
Але тут от продовження мого питання, чи не спізнилися ми з вивченням історії, чи не спізнилися ми розбудовувати суспільного мовника зараз, коли епоха телебачення закінчується. Сьогодні наш ефір вперше транслюється в Тіктоці.
Дуже...
Пам'ятаєте оцей старий радянський фільм, вибачте, що за оцю, буде одно сплошное телевидение.
Да?
Не здається вам, що дуже скоро буде один суцільний тікток, де люди будуть танцювати, співати, і це буде тривати 15 секунд?
Ні, ну все одно будуть люди, яким потрібна трохи довша розмова, то long read, як кажуть, да, який умирає і ще і все ніяк не помре.
Жанр, умираючий.
Буде все одно потрібна Кнопка, яку ти натискаєш, і ти не сам собі підбираєш плейліст або спікерів, а ти можеш покласти цю, в принципі, роботу.
На Макарова.
Да, да, хорошо, да, да, гаразд.
От так. Хай це буде Макаров, да?
І навіть якщо, знову ж таки, мінімальний відсоток людей будуть відчувати потребу в цьому і користуватися цим, все одно, а скільки відсотків людей, скільки відсотків населення насправді є активною частиною суспільства, скільки відсотків населення нав'язує порядок денний суспільства?
І рухає вперед. І рухає вперед, і часто робить вибір.
Так. І це воно, власне, тому ніяких комплексів. Воно так працює скрізь у світі, нам не треба винаходити велосипед. А те, що воно потроху пересувається в інтернет, так треба просто це враховувати і використовувати.
І використовує.
І у нас єдиний от цей показник, за який я, ну, можна я буду хвалитись, ну, я реально, ну, не так часто це Суспільне, про яке, ну, будьмо відверті, там, кілька років тому, ну, по-перше, ніхто не чув, по-друге, ніхто не хотів чути.
Хваліться, хваліться, дозволяю, дозволяю. А хто чув зі скепсисом так?
Ну, та, от, і раптом виявляється, що за всіма вимірюваннями, вимірювання регулярно проводяться, там, до речі, за гранти, там, скажімо, Ради Європи, або виявляється, що за рівнем довіри споживача до засобів масової інформації, Суспільне регулярно на першому, другому місці.
Угу.
Ова! Так виявляється...
Це колишній УТ-1.
Та колишні от...
З концертами з Палацу України.
Так, колишні...
А, і Поплавського концерту.
Да. От такої, розумієте? Тому що людям треба на когось покладатися. Людям потрібен якийсь... Ну, ми ж не щось секунди дивимося на годинник, правильно? У нас є свій внутрішній годинник, у нас є там...
Відчуття часу.
Але час від часу все одно треба перевіряти.
Якийсь дороговказ. Мій годинник підказує, що у нас не так багато часу лишилося, а ми навіть не почали говорити про вашу книжку. Ви назвали її інтелектуальною автобіографією, якщо я цитую правильно.
<laughs> Я не пам'ятаю, де я це сказав, напевно, що сказав. Так.
Чому? Чому саме цей жанр? Чи це природно, чи обставини вимагали, чи поклик часу, знову ж таки?
Ніяких обставин, ні. Це внутрішня моя еволюція, скажімо так. Я, будучи не дуже, ну, журналіст, що таке журналіст? Ну, гаразд, колишній філолог. Для мене було декілька дуже важливих засадничих тем, які я як дилетант, як журналіст досліджував впродовж там половини свого життя і практично всього свого професійного життя.
Угу.
Це українська мова і її статус в Україні. Раз.
Угу.
Тарас Григорович Шевченко, ну просто я свого часу робив цей давно, давно, років 20, більше, боже, більше 20 років ми робили цей чотирисерійний документальний фільм, так.
Цикл був, так.
Потім, власне, медіа і їхня природа. І зовсім недавно до цього, хоча я теж про це думав практично все своє життя, що таке культура, з якої я виріс? Я маю на увазі велика русская культура.
Русське слово, да?
Русская культура, не просто русская культура, а велика русская культура.
Да.
І от про всі ці речі я написав там 4 есеї, там ще є додаточок з моїх старих статей, які, виявляється, за 25 років не аж так уже застаріли, коли йдеться про природу телебачення, те, що ми з вами щойно говорили, помре чи не помре.
Написали.
От, ну, це так.
Тут я маю спитати, вона продається, можна купити. Мені вже її підписали, шановні глядачі, слухачі, якщо що, так що
<laughs> Вона продається. Ну, тут не бозна який наклад, але сьогодні ж це робиться дуже просто. Є сайт видавництва «Дух і літера», якщо цікаво, йдете туди, да, виписуєте.
ідіть,
Да.
насолоджуйтесь. В мене попереду. Дякую. А тепер на закінчення. Є філософ український, Дацюк зветься.
Угу.
І він написав недавно ось таке. При всьому багатстві розумного вибору зазвичай вибір роблять не дуже розумні і багаті. Наш вибір між патріотизмом та інтелектуалізмом. Ну, звичайно, всім дуже хочеться, щоб патріоти були інтелектуалами, а інтелектуали патріотами. Але так воно не працює, стверджує Сергій Дацюк. Так от, я хочу спитати в інтелектуала і патріота, і етнічного росіянина, правильно я формулюю?
Угу. Угу.
Юрія Макарова, де помиляється Дацюк? Якщо він помиляється, раптом ви з ним солідарні.
Ні, ну, по-перше, це елементарна маніпуляція. Він каже, хотілося би, щоб інтелектуал був патріотом, але при цьому, каже він, і це лицемірство, але при цьому він стверджує, що інтелектуал не може бути патріотом, а патріот не може бути інтелектуалом.
Не може бути.
Це насправді давня, давня, давня розмова, їй років більше 100, 100%. І є відомі якісь такі афоризми, що патріотизм – це останній прихисток негідників, і А з другого боку, взірці такого от державного патріотизму, типу британського патріотизму, що це моя країна, ну, має вона рацію чи ні, is it right or wrong. От, насправді це вже все їли і з'їли, і забули, і раптом пан Дацюк до цього повертається.
І забули.
А я знаю, а я розумію чому.
У час війни з Росією.
Тому що і серед інтелектуалів, особливо, я дуже перепрошую, хай не ображаються, не дуже затребуваних інтелектуалів, ну, є цей от комплекс, що я а натомість я зберігаю свою інтелектуальну незалежність.
Вищість і вищість.
І, ну, і вищість автоматично, незалежність. Ну, це фігня повна, ну, катастрофа просто. Якщо ми вільні, слава Богу, ми вільні люди у вільній країні. Ні, є країни, в яких, якщо ти патріот і водночас ти державник, то ти злочинець. Я маю на увазі, ну, або ні, не злочинець, співучасник.
Угу.
Це стосується нацистської Німеччини, сучасної фашистської Росії, якоїсь там Північної Кореї.
Цікавий погляд.
Ну, а що? Да?
Дугінщина якась така.
Я розділяю ці переконання, і я в такому разі поділяю і цю відповідальність. У нас ніхто тебе не змушує ходити строєм. У нас навіть людина, яка вбудована, припустімо, в державні інституції, може абсолютно спокійно, ніхто її не поставить до стінки, і ніхто її навіть, як показує практика, навіть не вижене з роботи, навіть якщо ти вата кончена, а тим більше, якщо ти просто звичайна, незалежна, вільна людина. І не треба оце прикривати свої комплекси от цією такою, це називається уничиження паче гордині.
Угу. Угу.
Оцією от натяком на свою зверхність. Це неправда, це маніпуляція. Не треба вигадувати. Якщо тобі, ну, не дуже комфортно, ну, помовч, ну, як кажуть наші противники, помолчи, за умного сойдешь. Ну,
Да. А можна шляхом Баумейстера.
да. Або, да, будь ласка, ну він же ж не припиняє, так мовити, своїх І це, між іншим, це приблизно той самий набір людей, яким не дуже...
Ну, так я не випадково це згадав.
Так. І я не хочу узагальнювати, я тим більше я не хочу там вдаватися до цієї інтелектуальної або навколо інтелектуальної лайки, там когось звинувачувати, судити.
Та, булінга, та? Та.
Господи, хто я такий? Але для себе я роблю висновок, ну тобі не зайшло, ну ти не зайшов, ти не такий, можливо, цікавий, ти дуже розумний, ти багато читав. Ти себе поважаєш. Тобі знайшлося десь інше місце. Хорошо, помолчи, за умного сойдешь.
Хороша розмова була. Ну, принаймні, мені подобається розмова з Юрієм Макаровим. Дуже дякую за час, який нам приділили, нам, Армія ФМ, нашим слухачам, нашим глядачам.
Навзаєм. Звертайтеся.
Так. Дякую за вашу роботу, дякую за ваші тексти, дякую за ваші фільми.
Спасибі вам. І я вам дякую.
До побачення.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.